Я думаю, що ви вже бачили цю модель окулярів у модних блогерів. А я хочу, щоб ви вони були наймодніші. Тобто демонструю ось такі навігатори. Це навігатори, не авіатори. І на прикладі цієї моделі окулярів я вам покажу, як важливо враховувати свою контрастність та кольоровий тип для підбору не тільки окулярів, але і одягу, який близько к обличчю. І ми це дуже ретельно обговорювали з Юлією Сестрою в нашому подкасті. Подивіться, ми його не так давно показували. Дивіться, тут в мене все дуже добре, в перших окулярах теж добре. Тут ще підходить під надпись, прям така модна-примодна. До речі, тут модне читання кольору лінзи та оправи. І теж мені дуже гарно. Окуляри прикрашаються. А тут начебто щось не те. І проблема тут не в окулярах, а в тому, що вони не підходять під мою контрастність. Але наші ліки було б ідеально в цих окулярах. Це те, про що ми говорили з Юлією Строєю, нашим стилістком, в нашому подкасті. Подивіться його обов'язково, тому що там є такі важливі речі, і не тільки про окуляри, а про те, як враховувати свою контрастність і цвіт та колір, коли обираєте одяг, коли обираєте окуляри, коли обираєте все те, що вдягаєте біля обличчя. Тому що для мене дуже важливо, щоб ви були самі модні, самі красиві дівчата.